Зараз глянемо, що там новенького у VATRA CAMP. Заходимо на їхню сторіночку. Оу, у них нарешті з'явився VATRA BOT. Зараз перевіримо, як це працює. Тицяємо «Почати». Далі ділимося своїм контактом. І тепер можна поглянути, які є найближчі кемпи. Я обираю зміну Миколайчиків. Ура! Я зареєстрована! Але тепер треба обов'язково заповнити анкету ватрівця. Спочатку вводимо ім'я, а потім і прізвище. Далі можна вказати ім'я, яке буде у мене на бейджику. Ділимося інстаграмчиком. Спочатку беремо посилання і вставляємо куди треба. Ой-ой, посилання не проходить. А, треба просто ввести посилання як у зразку. Тобто видалити все, включно до знаку питання. Потім електронна пошта і повну дату народження. Місто, в якому я проживаю. Ой-ой, а чим же я особлива? І хвилюватися завжди є про що. Чого ж я хочу від VATRA CAMP? Всього три факти? Чи аж три факти? Звісно, вказуємо бажані умови проживання. А якщо їдеш з компанією, можна вказати, з ким хочеш жити. Пс, якщо знаєте цю панянку, наступного разу отримаєте одну іскорку. Про алергії в їжі також дуже важливо сказати. Ну і варто вказати про трансфер. Або якщо добираєшся самостійно, то теж вкажи це. А тепер обираємо класну фоточку. І вуаля! Моя анкета збережена. Тепер за бажанням можна й внести будь-які зміни. Або ж переглянути свою готову анкету. Ну і звісно, можна глянути кемпи, на які ти реєструєшся, тому що можна реєструватись на більш ніж один кемп. Якщо ж відвіданих кемпів ще немає, не засмучуйся. Отже, все яскраве ще попереду. Зустрінемося на ватрі!